І невиліковним.
Це твоє кидай пити, це як жіноче через 5 хвилин буду, блін. 5 хвилин і готова.
Ну я. Ну, я кидаю пити.
Оце.
Зазвичай на тиждень. Ну, тому що в будні не п'ю, бо робота.
Ну.
Але коли приходять вихідні.
От і я, до речі, вже секунд 50 як не куру.
Блін, ну ти довго тримаєшся.
Угу.
Руки, це пальці не тремтять?
Вмотивований.
Ой. Та блядь. <laughs> Енді, що ти з цим? А ви вірите в Бога? Та тобі реально треба цей. Якусь секту. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Падаємо хуйово.
Блять, не повіриш, у мене ангар сідає чел ліпше, ніж я. Ну, твою мать.
Ага. Ага, я бачу. Я вірю.
І інший ангар сідає чел ліпше, ніж я.
Ой, все, пізда, я йду вниз, Санчо, я тут ми ніхуя не зловим. Ой, ну ти красавчик. Туди те болото. Блять, відкрий двері. Панцир. О. Ну що, застрибуємо в цей котел. <coughs> В казан. Оу, но. Як несподівано. Мені ж треба трошки набоїв, я можу до Санчо. Я думаю, можна йти. Бля, в мене, правда, знизу грають, щоб вони мені зараз в спину не нахуярили. Бля, щоб набоїв треба. Сімочки, сімочки, блядь, нема сімочок. Пізда. Все, я підходжу.
Десь тут сидить. За хатою. Ой. А як він нокнувся, блять? Він ще раз як за хатою. Що це за хуйня, я вибачаюсь.
Не знаю. У нас ще зверху мають бути десь жовто. Все, не думаю, що це всі.
Ну, кака.
Міньку скинув.
Якщо там буде якась аптечка,
Бля, є багато.
телефонуй.
А, Санчо на горі грають. Це бот.
Так багато аптечок, що я ж ні одної.
Тут, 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 три штуки, три штуки, три штуки. Я не встиг скинути, sorry.
Ти, звісно, любиш, блядь. Скинув під тіпа, якого тільки що нанокав. А я, може, хворенький, блядь, в мене хп мало.
Жовто.
Ні слова більше.
Sorry, sorry. За стінкою. Нас зліва. Вийшов за. Nice. Можеш підняти.
Що?
Як я по йому не попав, блядь, в спину? Хуйня. Воно не повзе, пес.
Якось без ікса пікається хуйовенько, якщо чесно.
Немає. Тут тут ще є, але я хочу зістрибнути полутати цього типулю. А, мені щось здалося.
Я не знаю, це типу, блядь, або гівно зранку їдять, або що, звідки стільки луту, блядь? От звідки?
Я зранку багато всякого з'їв. Таблетку в основному.
Гівна?
Ну та.
Чел.
М. Ботик.
Лиса башка дай пиріжка.
Киц, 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 киц. Брум, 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 брум.
Це все? Ще десь хтось щось загубився.
Kurama, вимикай вже нахуй цей монітор свій, блядь, заїбав. Та й мені когось вбити.
Хе-хе. Та в сенсі, скільки в тебе кілів зараз?
У мене 4.
Ну, і в мене 4.
І 3 асіста, блядь.
Ну, і в мене один асіст. <coughs> Ну, ти це, асистент.
Асистент продюсера, блін.
Можемо на церкві потусуватися.
Він пижений.
Це добре. Я teammate на дворі. Поки не з тобою. Блять.
Боже, він сидить. Він от сидів отут біля ящиків справа, прикинь.
Зда.
Боже, які вони, блядь, безхребетні пусячі. Ніхуя собі трюки, блядь. Сквозняк на горі чи що?
Ну, блін, не знаю. Та якось так не стається постійно. Добре, що не перевернувся.
Kurama, коли там грати щось інше? Я тут, до речі, в інтернеті почитав, найкраща гра з друзями, я шукав.
Та,
От, і, коротше, якась гра запой зветься. Коли підемо?
блін, хоч сьогодні. Блять, що за смоки?
Зразу після стріма.
Не, ну після стріма робота.
Блін. За деревом, за деревом, за деревом. Це якийсь Ахіллес, тільки в нього коліно, а не п'ята.
Це як в Скайрімі. Ти не знаєш за Skyrim?
А я не знаю, що там в Скайрімі.
Ну, там одна відома фраза є солдата, ну просто якогось там охоронця біля міста.
Ні.
Він каже, що раніше в мене ж там було дуже багато всяких подорожей і пригод, але потім мені <laughs> прострілили коліно.
Пу-пу-пу.
Ага.
Неприємненько.
Напевно, це дуже боляче.
Боляче це коли ти йдеш пушити, а в тебе чел сидить весь час просто під носом, блядь. Оце боляче. А коліно це таке.
Так, тебе не лутаю. Єдине, що в тебе компенс спиздив. Але я віддам. Чесно, чесно.
Та ладно, бери, блін, у мене два було.
Пара-па-па-пам. Блять, і в цього нема компенса. У, сюка. Ну, нормально якраз літає файно. Ну, а смачок ні? Ну, добре. Може, трошки переставлю машину, щоб вона не була в опені. О, точно непогано. Угу. Десь за парубом хуярить. Oh, no. Тюрю-тюрю-тюрю-тюрю.
По-по-по-по-по-по. По-по-по-по. На жовтій один. А, там двоє. Вони вийшли, до речі, в open, стали, стоять спиною до нас.
Біжу.
Там десь 600 метрів. І нам треба в зону. Може сюди заїхати. Ого, їдемо, Санчо. Зрос. Парашут тут не відкривається.
Перед нами бот на червоні. Може його просто задавити. Отут під деревом мер. Його звідси вбили. От під цією штукою бігає двоє.
Дивись, чи в ангарі хтось є. Санчо?
Ол.
Кажу, дивись, чи є хтось в ангарі.
Та нема.
Є, сидить біля входу.
Є, є.
Я дам хає вхід. Хає.
Бать, мені здалось.
А ти бачив там що?
Бля, щось мелькнуло, я хз. Галюни.
Ну, це проплеєри, блядь, він десь сидить в лівій частині ангара, гандон. За ангаром ходить. Двоє.
Лівий гнок.
Добре.
Правий.
Десь тут. Да, на червоні.
Хай я грію. Він на дворі. Де я був?
Nice.
Блять, що мені вважається всяка хуєта?
Ой, блядь, ці стрімери такі пусічні, блядь.
Компенсатори. Коротше, у вісі бат. Ага! Я взагалі спокійний, блять, як удав. <clears throat> А курва мать. Добре, у мене є питання. Пушить нас. Походу там, де наша машина.
Десь зліва. Да, зверху спускається.
Тоже до тебе. А я не встиг відхилятися.
Двоє, один сюди, один сюди. Хтось гріє тобі.
Або я грію.
Битий переді мною, прямо за ящиком. Nice.
Блять, хто мені дзвонить?
Він став. Їх там двоє.
Нам треба їхати, Санчо, нам треба їхати.
Вгору йдуть вверх, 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 йдуть наверх. Вони вже пікають. Ми не сам, їдь, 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 їдь. Я сяду з іншої сторони. А, ладно, ладно, я зайду в зону. Там просто якраз стояв під них обох. Не агресуй, я підходжу.
Я агресивний. А то я доїв. Він за паром.
Зараз я ще раз скільнуся і тоді вийду.
А мені треба відійти. Ще забіжу в зону, десь ляжу і сподіватимусь, що ніхто не пікне.
Давай.
Так, я поки тут. А я пробую тіл забрати якийсь.
Виходить full open чел червона. На тачку йде.
Ну, краще позицію забрати. Я його десь знизу товчуть. А там знизу є. Блочку десь грають на жовті. Нам треба хребет подивитись, чи у нас нікого збоку нема.
Я не бачу.
Вони десь на горі отут за цим грають, за гіркою. О, двоє, двоє, блядь, не успів.
Бої пижні.
Мені здається, переді мною чел. Оп, чекай.
Nice.
За хуй.
Дивись, мене в зоні. Ах, єбай.
Та ні. Добий мене.
Не хочу. Ну, ладно, у нас ще є 40 секунд, але треба хилятися і зразу йти в зону. Бля, спасай, спасай, спасай до мене. На пагорбі дивились нас. На жовтій. Треба бігти. Та жовта досі є. Вони не дадуть нам пройти. Значить, пробуй пробігти.
Пробуй, пробуй, я їх бачу на себе.
Та тебе зараз зона з'їсть.
Та з'їсть, мене або зона з'їсть, або вони. Треба, щоб хтось один хоча б прийшов.
Дякую, Холерик, за сабочку.
То я побіг.
Санчо, відійду на 5 хвилин, добре?
Давай, давай.
Угу. Так, чат, зараз буду.